Григір тютюнник дивак. На початку зими ходити Олесові до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди є зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прирвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь клямки дістає, очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму йому подобається робити перші протопи в заметах, знімати снігові очіпки скидків у тинах, вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені до призивники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде на впочебки і вводить пальцем сюди туди. Дивись, хата виходить, з Бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепивши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого то ти парубче не йдеш до школи? Ось я матері скажу. Олесь підскочи, як злякане пострілом звірятку, засміється тоненько гі-гі, і подасться в сосни. В бору снігу мало, то там то сям проглядає крізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками. Стремлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо, навкруги затишно, тільки часом шелесне погілля вальок снігу, струшений вітром з верховіння. Десь неподалік чути цюк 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 дятел порається. Лес нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятись. Дух спирає, під очима напряка, тому кожен сучок птицею взривається. Аж он під старою сосною латка шишок рабіє. Ба ще одна впала. Ось де він, траворуб! Олесь стає навшпиньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом збоку вбік і націлив його на Олеся. Чого тобі, тутички?» здригнувся, хльоснув крилом по кори і зник, залишивши у вузенькому дублі шишку. Олесь хотів дістати її і покуштувати, та передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало. Під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами Олеся ворушилось коріння помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що сосна тепер не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гадками по обидва боки. По той бік мосту, через вигін, червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев, цегляна школа. Збовдурив дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне терф'яним духом і весняним випором сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела. А праворуч на мілені, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, свирохкає от берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломин цівками цебенить вода і заливає плесо. Ей Олесю. кличуть з гурту. Гайда з нами подушки гнуть. Навіщо лід псуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється. Дивак. А Федько тойкало ту вишкіряв зуби і вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробила стоненькою. «Бей зрадника. Підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж полями. Олесь згарячу ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гуль під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами, лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло сіпалось. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилось мулистим пилком. Пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчисувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І вважається Олесові маленька хата під кущем водяної папороті, а в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав вийшов. Ніхто тебе не займе. Іди куди заманеться, ось карасик пливе. Цап його запірце. «Добрий день, дядьку, як поживаєте. Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом, поміж куширами, промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. «Щука!» В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти! Видихнув Олесь і ляпнув долонію по льоду. Та щука й не поворухнулась, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатить підбором в те місце, де стояла щука, аж доки під чоботом не грокнула вода. Біля школи таленькнув дзвоник, улігся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч зеленою зразкою калюжі і плакав. Під мостом бився опалі вихор. Згортав до кубки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки у пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горщичок. Завдяки цим горщичкам передові колгоспи нашої країни. Потім вона дістала з портфеля герунчик і урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє той ж луктечко, той гринку або макітерку, і оскільки дірку в денці було ніяк передати, то її чіпляли збоку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти, і зошита на неї, презирливо прижмуривши око, дивився дятел Чого тобі, тутечки? Олесю, адже я наказувала всім малювати горщичок? суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке учительська принциповість, тому й додала Я поставлю тобі двійку!» У класі увірвався гамірець відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто учився через пень колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз за парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась вчителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це? Так. Герунчика отого нехо малювати. Чому? Дятла, хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, Похабцем натяг пальтечко і опинився на ганку. В шкільному садку пурхали синички. В бур'янах вовтузились горобці, скльовуючи реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільхах, по той бік річки, били пеньки Бух бух. Дзень. Сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він плукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові тругляки. Ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився, світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шародів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило у хмарах над байраком вузеньку ополонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч. Зводив очі до переднісся, ловлячи золоту мушку на клінчикові носа. Надвечір хмари опускалися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Під тинами на колодках або просто на присядки сиділи дядьки, смолили цигарки, гомоніли. Он, бач, вільха в лузі почорніла. Навіть лигу, мабуть. Еге ж, риба ятір піде. Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. Ще, здалеку, помітивши дорослих, хлопчики бокаса ходять один побіля одного, щоб поборотися. Дивись, щепились, водяться, хекають, наслухаючи краєм вуха, що скажуть біля тину. А там. Ачки, геройський парубок. А ото, мабуть, наталчин. Кажуть біля тину, помітивши Олеся. яке смирне. Еге, воно якесь дивакувате. Слухає Олесь і не розуміє. Хвалять його, чи лають. На мосту Олеся дожидав Федько той Кало. Напопоїш. сказав ніяковіючи і втиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний. З м'ясом. Олесеві не хотілось пирога, але він зрадів примиренню. І, щоб віддарувати товариша, худенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні верчики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене спридима та волов'ячої шерсті, ремезяче гніздо, схоже на башличок. Забейкався ти. сказав Федько і почав обминати Олесові пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяне гніздо і обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилася, як ти пішов. <схи> Страх. Потім ударив себе книжками по гузенцю і крикнув Гаття його! і подався до річки трусити ятері. В селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється і дерева завмирають. По той бік сосни чути сани скриплять, коні ширхають, і голос діда Прокопа. «Ано-но!» Уздривши Олеся, дід натягає вішки. Сідай, внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується і махає на коней. «Гаттяй вьо!» А що, поставили п'ятірку? питає прокіп, вишкіряючи порожні десна. Олеся ром'язливо ховає обличчя в рукав. Сьогодні не ставили, вчора тільки. Поминули провалля, майже вщерть занесене снігом. На риллях цілим хутором замаячили скерти. Но. стогне прокіп і ворушить пужалном. Коні щулять вуха, зриваються бігти, а сосни позаду вигойдують. І коні зупиняються. Діду, чого про мене кажуть дивак? Невстріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ет, фармазони. Ти їх не слухай. помовчав, а далі. Воно, звичайно, правильно, завзяття в тебе обмаль. Все чогось у землі порбаєшся, а треба в людях. Та отак побіля них, отак того ліктем, того почотом, гульк уперед вийшов, а першого не перечепиш, бо не доженеш. О! Олесь винувато підсорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олег. І вірно, навіщо вона здалась? Це, як путня щось побачиш. Дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. Товчи, внучку, гніти, хекав, а я ще якийсь навальник скину. І знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужав, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? озвався з пітьми прокіп. Це ж собі не тещі. <хи> Ти знаєш, що таке теща? Ні, підростеш, узнаєш. <хи> Клята баба. А якщо коням важко буде, своєю Олесь. Нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Повертались додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться прокіп гарненько, цьох і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на мотай!» Тут на землі не бити не можна, тут не те, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прилим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо Пойняв. Олесеві зробилося сумно. Закортіло швидше туди, в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті, і привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить. тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став ждати, доки дід з матір'ю скидають солому. Швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми, Загомніли. Отож я й кажу, говорив дід. Не глемедзе він у тебе, Наталко. Дивак. Затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати. Заглянув на піч. Змер занучку. А ти ножки на чарінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розпрендівся? Геть, не займайте його. сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? Мимрив прокіп, а йому нічого такого й не сказав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губи окрихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івана Телесика. злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. Вдосвіта знов загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.